Кольоровий вибух – відтінки, які заповнять гардероб цієї весни і влітку. Обирайте, який личить найбільше вам. Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Сьогодні хочу вам розповісти про кольори, які будуть в тренді сезону весна та літо для ваших стильних образів. А в кінці програми «Бонус плюс» покажу вам колір, який проголошено кольором 2024 року, і личить він абсолютно всім. Ну і перш ніж зануримося в кольори та відтінки цього сезону, нагадаю вам, що в кожному випуску зашифровано промокод на знижку, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін став ще приємнішим. А ще сьогодні ви можете виграти ось такі стильні аксесуари – це окуляри та косметичка. І поки ви думаєте про те, з чим же їх комбінувати, розповім вам про найапетитніший колір цього сезону – фісташковий. Дизайнери всього світу задіяли цей відтінок у створенні модних колекцій сезону весна-літо 2024. Він став новим фаворитом в одязі для повсякденного носіння і грає першу скрипку у колекціях вечірніх суконь. Колористи дуже смачно охарактеризували цей відтінок, назвавши його ніжною солодкістю. Ну а наступний колір освіжає, і ми зараз говоримо про один з відтінків зеленого. Цього сезону у моді кислотно-зелений. Деякі дуже відомі будинки мод мають його в своїх колекціях, але цього сезону він знов заграв на повну. У тренді саме токсичні неонові відтінки. А про цей відтінок кажуть, що це колір влади та благородства. Це королівський синій, глибокий колір, що випромінює впевненість та рішучість. Це найтемніша барва у палітрі колекція «Весна-літо». Цей відтінок будь-якій речі надасть додаткової вартості. А наступний колір асоціюється з казкою, адже саме його найчастіше використовують для вбрання ляльок. Це рожевий. Цього сезону у тренді ніжний відтінок «Міленіал Пінк». Дехто ще не забув зефірно-рожевий бум у 2010-х роках, але немає жодного сумніву, що він знову буде мега-популярним. Ну і колір, в якому просто неможливо залишитися непомітною, адже він сліпить очі. Металік цього сезону претендує бути в образах основним, а не просто підкреслювати деталі. Металік від сріблястого до золотавого присутній у колекціях модних дизайнерів Європи і Америки. Його називають сяючою елегантністю. Тренд-бюро Worth Global Style New York щороку обирає колір року. 2024 не став виключенням. Проте, який же колір цього року буде найтрендовіший, розповім вам трошки згодом. Ну а зараз перейдімо до розіграшу подарунків. Як завжди, умови розіграшу дуже прості. Напишіть у коментарях, який з трендових кольорів ви обрали для себе на сезон весна та літо. Ну а зараз до кольору сезону.
Він нагадує захід сонця, цей ніжний відтінок помаранчевого – Apricot Crush. Дизайнери його залюбки підхопили, адже він ідеально підходить для легких суконь і личить абсолютно усім жінкам. З нетерпінням чекаємо теплих днів, щоб насолодитися по-справжньому з цим сезоном весна-літо. І маємо надію, що він буде мирним. А для того, щоб він був ще й стильним, забігайте на шопінг в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ви тепер точно знаєте, на які кольори звернути увагу. Нам поставте вподобайку за нашу роботу, пишіть коментарі, щоб вигравати. А я прощаюся з вами на тиждень. Зустрінемось вже наступної п'ятниці. Па-па!